Добрий день, вітаю, безпечний регіон. Сьогодні такий сонячний день нарешті, бо кожен день дощі. Е, Сьогодні п'ятниця. Значить, вітаю вас всіх, по-перше, з випускними е, тими лінійками, вечорами. У мене самого сьогодні одів білу рубашку. Е, Сьогодні в мене два сина, е, останній дзвоник був. От. Вітаю всіх, хто сьогодні був в школі, це таке свято все-таки на душі. Але е, ми з вами святкуємо, тому що хтось на фронті воює. Заїхали хлопці на базу, допомагаємо чим можемо. На базі, до речі, пусто. Любі, любі друзі, привозьте, е, хто що може. Е, Від мила до е, шампунів, е, крем для гоління, е, сітку маску- маскувальну, якісь смаколики, що діти передавали. Хлопці відправляються Часів Яр. Та наші земляки, до речі, Сергій і Віктор. Е, Віктор, становись посередині, буде між двома Сергіями, може загадати бажання. Е, Щоб все було добре. Е, бригада двадцять четверта короля Галицького, правильно, як ви називаєтесь?
Короля Данила.
Короля Данила Галицького. Хлопці відправляються Часів Яр. Це дуже важкий напрямок. Треба допомога. Привозьте все. Треба лопати, молотки, е, скоби для стягування брусів, поліетиленова плівка, утеплювач фольгований, е, що ще? Цвяхи, е, топори. Привозьте хто що може. Або якщо не можете, задонатьте на безпечний регіон, ви знаєте, як це працює. Дякую всім, хто допомагає. Хлопцям пару слів. Повертайтесь живими обов'язково.
Да, всім дуже дякуємо.
І йдемо разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!